Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!
Христос Спаситель учив людей своїм словом, але перш за все своїм життям. Христос Спаситель проповідував не тільки в великих містах перед багатолюдними натовпами, але й говорив з людьми наодинці, в тому числі з тими людьми, яких інші вважали недостойними, як, наприклад, блудниця, чи жінка-самарянка, чи митар Закхей або інші. Христос Спаситель говорив про те, що любов до ближнього є одною з найбільших заповідей. Перша – люби Бога всім серцем, всією душею, всією силою своєю. Друга, однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Фарисеї того часу були помішані на дотриманні канонів, заповідей, сперечалися між собою, яка заповідь більша, яка менша, яку виконати обов'язково, яку можна знехтувати. Ділили заповіді за потрібністю, важливістю і так далі, і тому подібне. Христос Спаситель їм усім говорив, що не людина для суботи, а субота для людини. Якщо ти не маєш людяності, якщо не маєш порядності, якщо не маєш в серці своєму любові до ближнього, то всі канони, усі ритуали, вони нікому не потрібні. Коли Ісуса Христа перепиталися, а хто є мій ближній, щоб мені любити його? Христос Спаситель розповів притчу про милосердного самарянина, про чоловіка, який, побачивши пораненого на шляху, зупинився і надав йому допомогу. А перед тим, попри цього пораненого, проходив священник, проходив левит і, побачивши кров на ось цьому пораненому, пройшли мимо. Вони мали для себе оправдання, яке вони знайшли в законі, що хто торкнеться крові, буде нечистий, і вони вважали, що якщо вони допоможуть цьому ближньому, то не зможуть потім звершувати богослужіння. Тобто формально, по закону, вони знайшли для себе оправдання, щоб не надати допомогу ось цьому пораненому чоловікові. Але Христос Спаситель говорить про самарянина, як про людину, яку вважали фарисеї та й всі ортодоксальні юдеї второсортним, таким, який не є справжньої віри, не є, як деякі наші браття кажуть, в чистоті віри. Він Зупинився, він надав допомогу, він посадовив на осла, привіз до гостиниці, потурбувався, залишив гроші і казав: «Якщо більше що витратиш до начальника гостиниці, я коли повертатимуся, віддам тобі». І Христос Спаситель запитує своїх слухачів, то хто з них є ближній тому, хто був поранений? І не сміли фарисеї сказати те, що було би звичним їм сказати в такому випадку. Звичайно, що наш священник, наш батюшка, звичайно, що наш левит, наш служитель вівтаря. Ні. Вони розуміли, що він не прав, хоча формально прав. Вони сказали: «Той, хто вчинив йому милість», тому що і самарянина не сміли назвати своїм ближнім, тому що це суперечило їхньому офіційному розумінню ситуації. Ось так, дорогі мої, Христос Спаситель показав, що той, хто не має у серці своєму любові до ближнього і не виявляє її на ділі, той не спасеться ніякими ні канонами, ні ритуалами, ні ніякими запобіганнями і вигаданими придумками. Ось так, дорогі мої, наші воїни, часто не знаючи символ віри навіть, але ідуть і виконують на ділі любов до свого ближнього. Вони не розказують анекдоти про те, що, як казав колись Мелетій, так це війна не об'явлена, а її насправді нема. Він мені особисто казав, то й мушу казати це. В 14-му році, коли ми його просили: «Владико, давайте щось треба робити, треба об'єднуватися, треба вам виходити з Московського патріархату». Він каже: «Нема війни». Як нема? Так це ж, каже, війна не об'явлена, це між собою. Так Росія на нас напала. Ні, не напала, про це ніде не пише. Тобто йому треба було нібито формальні якісь причини. А насправді йшла мова про нелюбов до свого народу. І виходить, що потім, на жаль, історія повторилася. Коли одні люди, які мали би по долгу служби і своєї навіть чорної ряси проявляти любов до ближнього, вони її не проявили. Інші, як я вже сказав, не знаючи символа віри, чи навіть рідко ходячи до церкви, ішли і проявляли цю любов на ділі. Вони не чекали об'явлення війни, не чекали того, аби все назвали в Верховній Раді своїми іменами. Вони просто йшли і робили те, що могли для своєї країни. І ще з 14-го року воїн Ігор включився в допомогу Україні. Всі ці роки не на словах, а на ділі вболівав за Україну. Волонтерив, допомагав, купляв, возив хлопцям все, що необхідне, не чекаючи ні на благословення з церкви, ні на зарплату від держави. А коли почалося відкрите російське вторгнення, теж довго не засидівся навіть у волонтерах.
В грудні 22-го пішов воювати, і причому не будь-куди, не щоб відсидітися, не тому, що прийшла повістка і варіантів нема відкупитися, а тому, що вважав це єдиним пріоритетом любові до ближнього на ділі своєму явити. Він вступає в добровольчий корпус Правого сектора, іде в один з найнебезпечніших, але найбільш дієвих батальйонів на фронті, воює з вовками Да Вінчі. Хоча сам мав безліч проблем зі здоров'ям, і з вагою, і з серцем, але рветься в бій і щодня послідовно захищає свою батьківщину. Щодня послідовно <clears throat> нищить ворога і наближає перемогу. Не раз командир, з яким я спілкувався його, казав: ми за мус відсилали його на лікування, бо знали, що в нього проблеми із серцем, із тиском, але він чим швидше звідти виходив з лікування і знову пішов захищати країну. Він не відсиджувався в лікарні для того, щоб перечекати. Не чекав, щоб просто йому там капала зарплата, а він тим часом десь швендявся. Ні, ніяких справок, ніяких хвороб, ніяких болячок. Лиш може зразу на фронт. Поки хлопці могли, поки за ним дивилися. Але не один раз себе заганяючи таким чином, не рахуючись зі своїм здоров'ям, він дійсно на ділі показав, що для нього перемога України і для нього любов до свого ближнього вище, ніж навіть власне життя і особисте щастя. Дійсно, на ділі, дорогі мої, хто покаже заповідь любові до ближнього свого, той осягне спасіння. А хто з притчі про милосердного самарянина буде розказувати про якісь там канони, про якусь там фігню, яка йому просто на похороні воїна мішає з усіма сказати «Господи, помилуй», той, дорогі мої, до Царства Небесного ніяким чином не зайде. Тому що ховатися за вигаданими канонами, аби не сказати «Господи, помилуй» за своїм односельчанином, за своїм духовним чадом, це, дорогі мої, великий гріх і верх лицемірства. Так, дорогі мої, це складно. Хочеться, щоб наші пастирі нас вели першими до неба, щоб наші пастирі нам перші насаджували правильні цінності, говорили про потрібні речі, <clears throat> а не як страуси запихали голову в пісок і казали: «Я не я, і хата не моя, я нічого не знаю, мене нічого не цікавить».
Коли вчора просили отця Миколая, щоб він дозволив помолитися і зайти із тілом воїна до храму, він відмовив. Сказали тоді: «Давайте пустіть нас хоча б на подвір'я, помолимося там». Він так само відмовив і сказав, що цього не буде. Коли просили, аби з українськими священниками воїн, який сповідував святе православ'я, любив Україну і українську мову, могли у своєму храмі попрощатися з ним, то він порівняв українських священників із коханцями, а, мовляв, не пустить до церкви коханців. Ось так, дорогі мої, отець Миколай зреагував на молитву спільну. Я дуже радий, що сьогодні отці прийшли із нами помолитися. Вони самі нас перед похороном просили: «Давайте ми будемо молитися з вами, бо нас люди не зрозуміють, що ми не будемо з вами». Ми сказали: «Добре, отці». І ми знаємо, що от є отець Олександр, який прекрасно молиться українською мовою і може, і знає. Ми сказали: «Отці, дуже добре, моліться з нами. Ви маєте требник українською мовою, читайте, будь ласка, з нього, ставайте біля нас». Вони погодилися. На подвір'ю, коли дійшла мова, і ми попросили: «Тепер ви, отці, тепер ви», вони сказали, що молитися з нами не будуть за цього воїна. Ми будемо у церкві. Зайшли ми до церкви, повторилася та сама ситуація, хоча пообіцяли, що будуть, отець благочинний сказав: «Будемо у церкві з вами молитися». У церкві жодного «Господи, помилуй» вони не промовили, навіть губами не шевелили. У дорозі і на кладовищі повторилася та сама ситуація. Дякуємо вам, отець Олександр, що зберегли лице іншим священникам, які відмовилися навіть «Господи, помилуй» сказати за українського воїна. Але, в принципі, казав Христос: «По плодах їх пізнаєте їх». З вами все зрозуміло. Питання, отці, в тому, як нам об'єднувати український народ. Якщо ви думаєте, що наш народ сліпий, дурний, глухий, ви помиляєтеся. Так, як було, уже не буде. Або ви будете з українським народом, українською армією, будете з нашими воїнами, або ви будете шукати собі, як купити білет на Ростов. Ви кажете, що ви українці. Не раз, я знаю, мені переказували панотці
їхні... Я перепрошую, давайте ми про покійного згадаємо.
Так, зараз згадаємо. Не раз вони кажуть, що не кажи нам, що ми московські панотці. Не робіть те, що роблять московські, не буду так казати.
Уваги воїн. Чого ви нас ставите у центр?
Ми вас попросили, ви самі попросилися прийти з нами і молитися з нами. Але бачимо те, що бачимо, дорогі родичі.
Дорогі родичі, зараз обов'язково скажете слово. Дорогий брате, дорога дочко, дорога матір, дорога дружино, батьку, дорогі діти, яких тут зараз немає. Я знаю світогляд цього воїна. Я знаю те, про що думають хлопці, які разом з ним воювали. Для них важливо, щоб тут позаду в тилу була Україна, а не руський мір. Вони воюють за те, аби їхні діти, їхні онуки могли казати «Господи, помилуй» у себе вдома, а не «Господи, помилуй». Вони воювали і воюють за те, аби тут був український світ, а не руський мір. І вважайте, дорогі мої, що я сьогодні виконую останню волю спочилого, говорячи про ті цінності, заради яких воїн Ігор поклав своє дорогоцінне життя. Я розумію, що комусь це слухати неприємно, але я буду мати гріх, якщо я не скажу про цінності, в ім'я яких жив і за які віддав своє життя воїн, герой Ігор. Він, дорогі мої, воював до останку. Ми дякуємо йому. Ми дякуємо його сім'ї, яка його підтримувала. Ми дякуємо дружині, дочці, дякуємо брату, дякуємо батькам, які терпіли ті труднощі, які пов'язані із тим, коли твій найближчий тримає фронт. Нерозуміння, несприйняття, проблеми з родичами, проблеми з багатьма людьми, яких могло не бути. Але так здобувається Україна, дорогі мої. Без бою, сидячи в глухій обороні, перемогу не здобудеш. Тому говорити про цінності – це святий обов'язок кожного священника. А тепер, дорогі мої, хочу сказати наступне. Воїн, він не просто заробляє на небо, а він спокутує своїм подвигом усі ті гріхи і провини, які неминуче є у кожної людини. Тому на похоронах наших захисників ми не просимо від їх імені прощення, бо знаємо, що вони своє прощення вимолили у Господа Бога не на словах, а на ділі. Ми всі разом дружно дякуємо нашому воїну-захисникові, нашому героєві за те, що він зробив для нас і з вами. Дякуємо тобі, брате.
Дякуємо.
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 А він хай сьогодні уже буде в Небесному легіоні і молить за нас Господа Бога і за перемогу України. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Україні!
Героям слава!